Привіт! Сьогодні у нас на розборі буде Джон Уік чотири, і який я недавно подивився в кінотеатрі. Тому не буду довго затягувати з початком, так як Джон Уік ще по мене прийде. Перше, і почати хочу з того, що даний фільм вийшов в Україні тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року, а прем'єра у світі відбував, відбулася тринадцятого березня цього ж року. І в даному фільмі Джон Уік хоче отримати свободу від організації «Високий стіл», і <clears throat> сам, можна так сказати, із-за цього там дуже багато бойових сцен. І чи отримає він свободу, то узнаєте, можна так сказати, тоді, як подивитесь сам фільм. А ті, які вже його подивились, то пишіть в коментарях, чи понравився вам фільм. Мені фільм понравився, особливо із-за тих бойових сцен, що були у фільмі, так і їх там було багато. І можна так сказати, із самого початку фільму бої майже не переставали відбуватись. І також, і також мені понравився фільм, можна так сказати, своєю фінальною битвою. І хто вже бачив, то пишіть в коментарях також, як вам фінал Джон Уік чотири. І якщо чесно, то я очікував трошки іншого фіналу, то можна так сказати. Ну, ті, хто бачив, ти, то поймуть, а я, ті, хто подивляться потім, то, думаю, так само поймуть, про що я. І цей фільм я рекомендую до перегляду всім і тим, хто ще його не дивився. І на цьому у мене все. Всім пока.